В Івано-Франківську медичні послуги поліпшила поліклініка номер два. Під завісу дві тисячі двадцять третього року урочисто відчинив двері оновлений маніпуляційний кабінет. Це уже десяте відремонтоване приміщення у міських поліклініках для проведення медичних маніпуляцій. Оновлений маніпуляційний кабінет багатофункціональний. Вранці медики здійснюють забір крові на різноманітні біохімічні аналізи, а от упродовж робочого дня тут виконують внутрішньом'язеві та внутрішньовенні маніпуляції.
Ми оновили дуже багато, ми оновили терапевтичне відділення, функціональні кабінети, і сьогодні ми завершуємо цей кабінет маніпуляційний. Тобто це кабінет, який звертається практично найбільша кількість населення. Тут є зроблений капітальний ремонт, тут повністю все оновлене обладнання, медичне умеблювання. Ми закупили навіть спеціальне крісло для забору крові. Маніпуляційні кабінети відновлюємо станом на сьогоднішній день у всіх поліклініках. У нас залишилась тільки перша поліклініка, там на стадії завершення маніпуля... ремонт маніпуляційного кабінету. Тобто це є особливі кабінети, тому що тут найбільше є пацієнтів, тут найбільше повинен бути інфекційний контроль.
Маніпуляційний кабінет капітально оновили. Тут зробили ремонт, облаштували приміщення новими меблями та упорядкували усе медобладнання.
Тут зроблено повністю капітальний ремонт, поміняна облицювальна плитка, поміняна підлога, поміняна стеля. Значить, у кабінеті не було теплої води, в даний час встановлений нагрівач води, поміняна проводка, звичайно, облаштовано меблями, ну і всім необхідним інвентарем. Нові меблі, медичні меблі, ви бачите самі, які є, безпосередньо призначені для проведення, для зберігання медикаментів, для столики для зберігання ліків і абсолютно все, що необхідно для організації роботи маніпуляційного кабінету.
Попри велику війну, медичні заклади Івано-Франківська максимально оновлюються. Це радше необхідність, адже наразі одне із пріоритетних завдань – це надання якісної медичної допомоги та ефективне лікування хворих.
Далі змінювати медицину. Все-таки медицина сьогодні багато надає допомоги і військовим, і цивільному населенню. Дуже важливо, щоб умови праці були якісні. Тут, бачите, забір крові, інші речі, вколоти. І дуже важливо, щоб тут умови були належні, нормальні для працівників і для пацієнтів міста Івано-Франківська. Поліклініки – це соціальні установи, тому що дуже багато людей золотого віку, літнього віку саме відвідують ці лікарні. Дуже важливо, щоб медицина була доступна, була якісна і людина могла отримати тут медичну допомогу вчасно, зважаючи на ті виклики, які сьогодні є. Ну і вдячний, що завдяки спільній зусиллі, що місто фінансує комунальні послуги, місто десь купляє обладнання, ен ес зе у фінансує заробітну плату наших медиків, є можливість оновлюватися.
У новому році модернізація міських установ охорони здоров'я триватиме. Ремонти відбуватимуться за кошти, які вдалося акумулювати поліклінікам, надаючи неконтрактовані ен ес зе у медичні послуги. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.